Я до сих пір е, згадую, в мене був досвід, е, коли я ще проводила інтерв'ю з кандидатами. Е, Це було літо, я була в футболці, в мене є татуювання, які всі бачать, і мені кандидатка каже: "А у вас в компанії не треба ховати ваші татуювання?" І я, і я кажу: "Ви про що взагалі?" Ну, тобто для мене це було е, здиву... ну, великим дуже здивуванням. А, також я, наприклад, подумала, що я є людиною з невидимою інвалідністю. Я про це говорю відкрито. В мене є розсіяний склероз, з яким я вже живу вісім років, але при цьому я працюю, е, навчаюся, займаюся спортом. Ну, тобто, але здебільшого, коли чують мій, мій діагноз, о Боже, в неї проблеми з пам'яттю. Ну, немає там проблем з пам'яттю, там просто є нерозуміння е, певного діагнозу. Тому це все про упередження, про стереотипи, е, це все, з чим стикаються люди, кандидати, коли вони шукають е, роботу. І тому, наприклад, е, ми в компанії, в G T I дуже багато працюємо саме з темою упереджень та стереотипів. І це там не один раз провести вебінар, не один раз провести навчання, а це постійно говорити, розкривати людям тему, що таке неусвідомлені упередження, е, з якими стереотипами ми живемо.